Рік після російських обстрілів жителі Малинської громади чекають компенсації за зруйноване житло.
Ну, тут був будиночок дерев'яний, ну, якого то числа, скажи мені?
18 березня.
18 березня був прильот. Ну,
Тут була літня кухня, а тут сарай був, але нічого не осталось.
У Житомирі провалилися два каналізаційні колектори.
Труба каналізаційна, бетонна, вона просто згнила. Її термін уже дії вийшов з експлуатації, і з цього появилось провалля.
В обласному центрі планують розпочати ямковий та поточний ремонт доріг.
Що тут саме центр і такі ями, що направлення в столицю, воно зовсім не показує, що це центральна дорога міста.
тут був будиночок дерев'яний, ну, якого то числа, скажи мені?
18 березня.
18 березня був прильот, ну,
Тут була літня кухня, а тут сарай був, але нічого не осталось.
Євген та Марія – подружжя з Любовичів Малинської громади. Розповідають, як рік тому російська ракета зруйнувала їх будинок та господарські споруди. Євген згадує, що після того, як відправив дружину та двох донечок на захід України, сам ховався у ванній кімнаті будинку.
знаходився вдома. Хазяйство було. О, тоді прийшов, прилетіло на город, вечором одна ракета. Ну, брат на другий день прийшов утром допомагати мені шифер поправляти. Ну, кажу, оставайся зі мною ночувати. Він каже, да ні, каже, я піду додому. А я ночував у ванній кімнаті. Ну, от де знаходиться все. Ночував там. Ну, і я так зібрався і пішов до сестри у погріб. Ну, і таким дивом я остався цілий. А тоді вже на утро з погріба виходжу і сказали, що нема будинку.
Євген за рік самостійно відбудував літню кухню, де сьогодні є всі умови для життя.
Ця літня кухня у нас була, ну, у мене є фотографія, я можу показати, яка була. Ну, а це своїми силами, що міг, то. Ну, спасибо нашому лісничому, що деревом допоміг.
І Віктор Федорович
Гвоздецький Віктор Федорович, я звернувся до нього, говорю, ну, мені би треба допомога, хоча б якусь врем'яночку зробити. О, він каже, ну, якби так, я можу не багато. Допоміг шифером, ну, там ще три піддона блоку, оце блока. Ну, і якось я звернувся, кажу, хочу для цієї врем'яночки зробити ремонт якийсь. Ну, дали ще 20 тисяч гривень, ну, то есть матеріальної допомоги.
матеріальної допомоги.
Технічний звіт, акт про зруйноване майно та фотофіксацію зробили, розповідає Марія.
Технічний звіт у нас на руках є на відстройку будинку, що у Житомирі робилося. Акт про зруйноване майно у нас є. І все завірено. СБУ приїжджало, що зафіксували, бо то тут у нас була якраз це прильот, отут яма у нас була.
Подружжя розповідає, що вже почали закуповувати матеріали для відбудови будинку та чекають житловий сертифікат на компенсацію майна.
Ну, якісь говорять, сертифікати буду давати, а на самом деле, як воно буде, то не знаємо. Ну, Як вже буде, нам таке, переночувати є, хай допомагають там хлопцям, де першим ділом даю таким людям, що потребують дійсно допомоги. А мені переночувати є де, тепленько, поїсти є, що де. Блоки, ліс, там є, на кришу притягнули. Ну, це тільки що цемент закупити, фундамент. А так, ну, ще окна. Ну, понятно, що ви самі зараз розумієте, що для будинку дуже що потрібно. Ну, у мене є загальне, що на коробку, ну, тобто криша і звести коробку.
Тетяна Сірко та Ольга Савченко мешкають у сусідніх будинках. У день, коли стався авіаудар по будинку Марії і Євгена, вони з родинами були вдома.
Пролетів самоліт, от бомбився, улетів. А потім через минут 20 пустили ракету. До сусідки у хату попало. У нас повилітали окна, кришу підняло, розвернуло її, двері, все повилітало. Слава Богу, самі живі осталися. Кришу від государства нам поміняли, вікна від государства поміняли. В хаті вже самі робили, штукатурку перетягували.
І казала, що цей будинок перевертався. Він не то, що тріщав, воно все тріщало, летіло. Це дуже великий страх, <laughs> звісно, був. І вікно в веранді вибили, і отсюда, звідси отак летить пісок, от це з ями, все на нас, на все. Ну що ж, нічого, вижили. Є Бог на світі, <laughs> треба і вірити. Руйнування. У нас хата пошкоджена 50%. В акті написано «непригодна для проживання». Зробили вікна і двері. Ну, вікна ми поставити не можемо за те, що стінка, там треба її рівняти і переробляти стінки, а потім вікна. Вікна стоять.
Ну, тут жив мій син, невістка, і якраз на момент війна почалась 24-го, син зразу в перший день пішов на війну. Невістка 28 числа якраз народила і 20, якого там вже не пам'ятаю, 24 березня. Якраз були великі прильоти і не було добре, що нікого не було вдома. Мій чоловік все розібрав, ну, кришу розібрали, я ж кажу, тому що дерево дуже дороге, ліс купити теж. То ми розібрали своїми силами, розібрав кришу, дошки, все оце, балки, які все позабирали на дрова. Ну, а тепер ось літо буде тепло, будемо знову відділяти кирпич, де краще позабираємо, а хуже будемо вивозити.
Староста села Віктор Мельник згадує, що минулорічної весни жителі села зранку і ввечері були змушені ховатись від обстрілів. Танки ворога стояли за 15 кілометрів від Любовичів.
Ну, ми чули, ми жили, ми вже в деякій мірі і знали по розпорядку, коли будуть ці обстріли, як 8 ранку, так і 8 вечора. За час нападу рашистів на нашу державу, на нашу громаду було пошкоджено майже 170 будинків. З них 8 – це Знищено. Сім будинків потребує капітального ремонту, ну і порядка 140 будинків, житлових будинків наших односельчан зафіксовано як необхідність поточних ремонтах. На сьогоднішній день практично 90% з усіх наших громадян, наших житлових будинків на території старостату відремонтовано.
Заяви на додаткове обстеження приватних будинків продовжують надходити, каже Віктор Мельник. Розповідає, що окрім приватних будинків зруйнували і комунальні заклади.
Наша школа, де 23 березня минулому році, от ми всі бачимо, нанесено авіаційний удар. На думку спеціалістів, це була авіабомба 500 кілограм. Деякі пошкодження в нас були і по будинку культури.
Рік назад, може би, я цього не сказала, дуже важко було, все наживне. Будинки, жалко хлопців, які гинуть, їх ми не вернемо, а ми це все відстроїмо, все у нас буде добре. Ми народ сильний.
Тетяна Скоростенська, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини, Житомирщина.
У Житомирі на вулицях Гагаріна, 24 та Тутковського, 6 утворилися провалля глибиною понад 6 метрів. Андрій Новиченко, майстер дільниці з експлуатації каналізаційних мереж, говорить, що він отримав інформацію щодо провалля по вулиці Гагаріна, 24 8 квітня.
Не таке, скажімо так, гаряче, щоб срочно було приїхати і в суботу робити. Граділись і все. Лінія працювала, каналізація працювала. Сьогодні приїхали, вже устраняємо.
Майстер каже, що провалля утворилося через прорив каналізаційного колектора.
Стара труба каналізаційна, бетонна, вона просто згнила. Її термін уже дії вийшов з експлуатації, і з цього появилось провалля. Погодні умови ускорили провалля. Рано чи пізно вона би провалилася, але не так скоро, як зараз.
Чоловік говорить, що новий колектор буде пластиковим.
А потім будемо соєдинятися непосередньо тут, на розкопки. До колодця ми копати не будемо. Путем санації просто ми вперед будемо трошки, скільки вийде, то ми затягнемо вперед трубу. Ми працюємо в такому режимі, щоб всі були з водою.
По вулиці Тутковського, 6 вирва утворилася поряд з місцем, де був розташований хлібний кіоск.
Я йшла на англійську сьогодні. Це було в 10:30. Тут ларьочок ще стояв.
Да.
Скажіть, будь ласка, коли це все сталося?
Та я перший раз бачу.
То у вас вода є в будинку?
Є.
За словами директора комунального підприємства «Житомирводоканал» Романа Ілика, комунальники спочатку ліквідують порив на Гагаріна, а потім працюватимуть на Тутковського.
Сьогодні ми замінимо одну трубу по Гагаріна, завтра будемо працювати на Тутковського, а потім в квітня нам ще 20 метрів будемо міняти на Гагаріна.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Беляк, Суспільне новини, Житомир.
Відзавтра за умови відсутності опадів у Житомирі планують розпочати ямковий та поточний ремонт доріг. Про це розповів заступник Житомирського міського голови Олександр Шевчук. За його словами, відремонтують більш як півсотні вулиць. Центр Житомира, перехрестя вулиць Небесної Сотні та Київська. Одна смуга руху вся у вибоїнах. Чим ближче до трамвайних колій, тим глибші ями на перехресті.
Ще саме удручає те, що тут саме центр і такі ями, що направлення в столицю, воно зовсім не показує, що це центральна дорога міста. Так що можна побачити, що вже робиться по окраїнам поїхати, то по периферії там ще у жах.
На сусідній вулиці Бориса Тена ситуація схожа. Найглибші ями знаходяться поблизу трамвайних колій, а їх глибина сягає більше десятка сантиметрів. Пан Павло працює водієм, розповідає. У дощ, коли на дорозі стоять калюжі, поїздка може стати ще більш небезпечною, адже не можна вгадати, наскільки глибока яма знаходиться під водою. Подекуди вибоїни сягають половини діаметру колеса його мікроавтобуса.
Яма на яму. Буває таке, що по пів метра яма. Як попадеш туди, то остануться і колеса. І... Ну, я обично їжджу і на Богуні, оце, так, проспект Міра, там ямів повно, Шелушкова, от ця Домбровського. Яма на яму.
А це перехрестя Домбровського та Грушевського. Одна смуга руху вся у вибоїнах. Отож, аби повернути з Грушевського у бік Сінного ринку, водіям доводиться повністю зупинятись та на мінімальній швидкості проїжджати ями. Пан Микола говорить, що у порівнянні із минулими роками ситуація на дорогах стала кращою. Втім, на деяких вулицях все ще можна пошкодити або колеса автівки, або ходову.
Лучше, звісно, ніж раніше, але потребує ремонту дороги. Ну, на четверочку, якщо для Житомира, то на четверочку ще тягне.
Ще якось можна їздити.
Ще кое-как, да.
За словами заступника Житомирського міського голови Олександра Шевчука, цього року ямковий та середній ремонт передбачений на більше як півсотні вулицях міста. Середній ремонт із заміною асфальту та ремонтом тротуарів проведуть на 4 вулицях.
Ми плануємо зробити таку вулицю, як Радивілівську, від вулиці Чуднівської до Іоанна Павла II. Плануємо зробити вулицю Гоголівську від Хлібної до Князів Острозьких. Плануємо зробити вулицю Східну від Бориса Тена до Корольова. Це такі найбільш критичні ділянки, які вже оголошені процедури, паралельно будуть робитись також і тротуари в місті. Комунальне підприємство «Ваше» готово було запустити асфальтний завод і розпочати 3 квітня. Ми готувалися до цього заздалегідь, і були закуплені матеріали, і все, і з підрядними організаціями є домовленості. Але, на жаль, погодні умови, як бачимо, не дають.
Дмитро Поліщук, Віктор Підвисоцький, Суспільне новини, Житомир.
11 квітня у Житомирі буде хмарно, опадів не прогнозують. Температура повітря від 6 до 13 градусів вище нуля. У Бердичеві хмарно без опадів. Температура повітря протягом доби від 6 до плюс 13 градусів.
У Коростені буде хмарно з проясненнями. Опадів не прогнозують. Температура від 5 до 13 градусів з позначкою плюс. У Малині очікується хмарна погода без опадів. Температура повітря від 5 до плюс 13 градусів. У Звягелі хмарно з проясненнями. Опадів не прогнозують. Температура повітря від 5 до плюс 13 градусів. У Овручі очікується хмарна з проясненнями погода без опадів. Температура повітря від 5 до 14 градусів з позначкою плюс.
Нескорені міста України. Як тебе не любити, Києве мій? Твої зелені пагорби, життя бурхливе, каштани й церкви, твою звитягу та любов до України. Тисячоліттями багато армій світу тебе хотіли зруйнувати. Золота орда палила і нищила тебе. Червоні несли із собою терор, собори плюндрували та вбивали. У Другій світовій вермахт тебе бомбив, а Сталін випалив Хрещатик. Але ти вижив, встояв і підвівся. Ніяке зло не може тебе здолати. І зараз ти зібрав найкращих доньок та синів. Ти встоїш, і встоїть із тобою країна наша, а за нею цілий світ. Київ нескорений.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.